Вона працює без ножів вичистом. Це нові жатки, які випускає Адвіс. Ну, все по цьому комбайну.
Ото
До жнив, будемо говорити, працювати по зернозбиральній техніці, виготовляти.
Нові комбайни 4 ниві, 2 дони і той тон. Тут проблеми трохи є. Проблеми в нього з молотильним апаратом того року.
балачки нічого не буде, тим більше, якщо це проблемний агрегат. І це проблем ще багато.
Я хотів, вивільняється техніка. Не треба тільки ставити і знаєте, що зараз.